Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Доброго ранку, українці. один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська. І, як анонсували, будемо говорити і про майбутні перемовини у Туреччині, і про те, як на фронті позначаться і ці перемовини, ну і їхні результати. Чого очікувати далі, якого розвитку? З Олександром Мусієнко поговоримо. Це військовий експерт, військовослужбовець сил ТРО Зе Ес У. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Доброго ранку, вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок, вітаю вас.
Ну, отже, давайте якраз з цього і почнемо. Таке відчуття, як, знаєте, мир на тоненькому зараз висить в повітрі, і такі очікування від цього тижня. Всі ми сподіваємося, що вдасться досягти якихось домовленостей хоча б про припинення вогню на тридцять днів. Е, які ваші відчуття від того, що відбувається навколо перемовин в Стамбулі та Анкарі, і чи бачите ви натяки е, на те, що вдасться, вдасться, вдасться про щось домовитись, чогось досягти, і от ваші, ваш, ваша аналітика того, чого очікувати від цих перемовин?
Ну, треба сказати, що може, ну, ми бачимо, що Україна докладає всіх зусиль. Тобто президент України Володимир Зеленський робить зрозумілі кроки, сміливі кроки, які спрямовані на те, щоб дійсно цей мир наблизити, причому мир справедливий і гідний, що дуже важливо. І його рішення про те, що він їде в Стамбул, його рішення про те, що ми готові до того, аби дійсно обговорити конкретні предметні речі, не ховаючись і не втікаючи від вирішення цієї ситуації, як це робить Путін, наприклад. А ми бачимо, що Путін фактично ховається, як зазначив президент України Зеленський, боїться його і боїться їхати, тому що мені видається, що Росія, на жаль, зацікавлена в тому, щоб максимально затягувати війну, відкладати врегулювання питання як припинення вогню, так і інші моменти, які можна обговорювати після безумовного та повного припинення вогню терміном на тридцять діб. І те, що робить зараз Путін, він реально просто от ухиляється. Я думаю, це зрозуміла зараз термінологія, слово поширене у нас так само. Тому от Путін реально ухиляється, він намагається а, викрутитися будь-яким способом, імітуючи проведення мирного процесу, а в цей час ведучи наступальні дії на фронті, що роблять російські війська, наприклад, і що не свідчить жодним чином про те, що Росія готується до того, щоб найближчим часом припинити вогонь.
Тому я думаю, що поки на Путіна не натиснути, поки не буде додаткових пакетів санкцій і інших засобів тиску та додаткового постачання озброєння Україні, навряд чи варто розраховувати на те, що Росія в найближчій перспективі, найближчим часом буде готова до припинення вогню. Щонайменше, як мені видається, ворог розраховує на літо, на літню кампанію і протягом цього періоду досягти щонайменше, ну, скажімо так, певних тактичних здобутків на фронті. Оперативно-стратегічні успіхи вони не вбачаються. Все ж таки російські війська, вони теж багато в чому виснажені завдяки вдалим діям наших підрозділів сил оборони. Але от на тактичні успіхи з концентрацією основних наступальних дій в Донецькій області з метою спроб захоплення якраз Донецької області, це те, на чому ворог буде концентруватися в найближчій перспективі. А в цей час вони будуть говорити про те, що якась делегація поїхала в Стамбул, якась делегація відбула ще кудись, давайте поговоримо, давайте рухатися покроково, створюючи димову завісу для перемовного процесу, в якому вони начебто знаходяться, але це не позначається на ситуації на фронті. І цього, до речі, і хотів Путін. Вони хочуть вести перемовини. В чому от позиція? Україна і Захід виходить зі зрозумілої і конструктивної позиції. Тому що, коли говорять гармати, дипломати мовчать. І для того, щоб заговорила дипломатія, мають замовкнути гармати. Тобто має бути встановлений режим тиші, припинення вогню. І не на три доби, не на день, а щонайменше на тридцять діб, який і зафіксує волю сторін. Це іспит на щирість, наскільки а, є готовність до того, щоб вести мир, мирні перемовини. Україна цей іспит здала на відмінно. Ми заявили, це наша послідовна позиція від початку березня, підтримана Сполученими Штатами Америки, європейськими країнами, Туреччиною і навіть, як заявляв Верховний головнокомандувач, президент України, є і розуміння від Китаю, що він теж готовий підтримати. Тобто велика частина, більша частина світу зараз об'єднана довкола України, але для того, щоб це реалізувати і для того, щоб ця ідея не залишилася виключно декларативною, потрібно натиснути на Росію для того, щоб у Путіна не залишалося іншого виходу, аби дійсно припиняти вогонь і починати, ну, зі щонайменшими ознаками конструктиву перемовний процес.
А в чому ж тоді, пане Олександре, суть о, і сенс приділяти стільки сили з нашого боку, з боку там партнерів, європейців, зокрема, до, до цих мирних перемовин, до цих мирних ініціатив, коли, як ви кажете, і я поділяю вашу думку про те, що очевидно, що Путіну не потрібно в цей момент, в цій фазі війни, зупиняти її. І він намагається просто замилювати всім очі спробами якихось перемовин. Чому ми настільки е, щиро включаємось в цей процес? Для того, щоб щось продемонструвати, чи для того просто, щоб не, щоб не було претензій до нас, що ми, мовляв, не хочемо завершення війни?
Ну, справа в тому, що претензій до нас і не може бути, тому що ми абсолютно, ви бачите, перебуваємо у взаємодії з нашими західними партнерами. Є відповідна реакція. Звичайно, при цьому є відстоювання наших національних інтересів, що дуже важливо. Але я можу сказати словами голови Офісу президента України Андрія Єрмака, який дав хороше інтерв'ю, здається, німецьким виданням Більд і Die Welt якраз напередодні, де він сказав про те, що ми не можемо собі дозволити діяти емоційно, ми маємо діяти конструктивно в інтересах українського народу, і якщо з'являється можливість або щонайменший шанс поговорити і спробувати досягти припинення вогню з подальшими кроками для реального мирного врегулювання, це потрібно робити. І я погоджуюсь з цією позицією, що ми маємо спробувати. Якщо ця спроба буде невдала з незалежних від нас причин, тому що все залежне від нас Україна робить. І президент України летить в Стамбул знову ж таки для того, щоб продемонструвати нашу прихильність і відданість тим ідеям, про які ми говоримо, що ми не тільки декларуємо, а й готові це доводити реальними справами. Але якщо з незалежних від нас причин, з причин того, що Путін готовий продовжувати цю агресивну неоімперську війну, все ж таки не вдасться досягти режиму припинення вогню, я думаю, що в тому числі це буде демонстрація і для світу, і буде чітке, чітке розмежування, що ось є Україна, яка налаштована абсолютно конструктивно, і ми готові обговорювати припинення війни і робити все можливе для цього. І є Росія, яка під різними приводами готова імітувати процес, а в цей же час вести активні бойові дії, ну щонайменше протягом літнього періоду до осені. І тільки тоді готова буде говорити про якесь припинення вогню. І це буде чіткий водорозділ, з яким ніхто не зможе а, посперечатися і заявити про те, що ну так давайте тепер говорити виключно про мир за рахунок України. Тому що навіть якщо стати на позицію а, проросійську, пропутінську, а таких, я сподіваюся, в світі все ж таки меншість, хто готовий підтримувати агресора всупереч міжнародного права, так навіть якщо стати на цю позицію, то ми ж прекрасно собі розуміємо, що навіть ті симпатики чи прихильники, хто намагався зрозуміти Путіна і сказати, давайте ми його там зрозуміємо десь, навіть вони говорили про те, що умови, які висуває Росія зараз для перемовин, наприклад, те, що Україна має вийти з Херсону чи Запоріжжя, вони є категорично неприйнятними. Росія просить занадто багато.
Тому інших моментів, крім підтримки України, тиску на Росію, не залишиться. Інше питання, головне, щоб цей тиск, він все ж таки був дієвим і увінчався результатами. Тому що, ну, скажімо, зараз в Європі йдуть активні дискусії щодо сімнадцятого санкційного пакету. І, наприклад, деякі німецькі видання пишуть про те, що чи буде він настільки ефективним, щоб змусити Путіна, зрештою, зупинитися. Але ж ми розуміємо, що не тільки в санкціях справа, а питання в підтримці України, в питанні ослаблення російських військ для того, щоб вони просто були нездатні вести бойові дії, і війна, а розумієте, на полі бою де-факто доходила до такого стану, коли немає рішення військового і коли російські війська просто будуть в патовій ситуації, не зможуть нікуди просунутися і не буде залишатися жодних інших, скажімо так, опцій, крім все ж таки припинення вогню і продовження перемовин щодо припинення війни.
Пане Олександре, вчора після брифінгу Володимира Зеленського було ексклюзивне інтерв'ю для марафону та іноземних друкованих ЗМІ президента, і там його запитали, чи не вважаєте ви, що розмови про мир, які зараз лунають, вони трохи розслабляють українське суспільство? На що президент сказав, що дійсно це може бути так, ніхто не знає, скільки ще триватиме війна, але вона може завершитися у будь-який момент. Якщо ми будемо говорити про тридцятиденне припинення вогню, про такий термін, ви сказали, що гармати мовчать, поки дипломати говорять, ну так має бути насправді. А як мають замовкнути гармати? Як це фактично буде відбуватися? Ось в один момент буде ухвалена угода, скажуть, все, припиняємо вогонь, і всі різко військові мають сісти в окопах і чекати, а чи не відбудуться провокації з російського боку? Як це буде відбуватися?
По-перше, треба розуміти, що ухвалення рішення про припинення вогню не означає, що а, потрібно одразу зачехлити всю зброю, всі гармати, відійти кудись і там піти до місць постійної дислокації і так далі. Ні. Звичайно, бойові чергування будуть продовжені, підрозділи будуть залишатись на своїх місцях. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Ми знаємо, що Росія неодноразово порушувала не одну угоду про припинення вогню. І, очевидно, всі ризики і виклики нам в цьому напрямку відомі. А, тому бойове чергування, звичайно, буде. А, пильнування буде, звичайно. А, проведення відповідних заходів, які даватимуть можливість спостерігати за тим, як діє ворог, до чого він готується, до яких провокацій, до якихось агресивних випадів. Це все теж буде відбуватися. А ми розраховуємо ще й на те, що буде, будуть дії наших міжнародних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, європейських країн та Туреччини, щодо моніторингу і спостереження і фіксації порушень умов припинення вогню. Поки що невідомо, яка відповідальність може бути чи буде для Росії настільки дієва та ефективна за ось це порушення припинення вогню, але, звичайно, що вона так само має бути. Це все має бути зафіксовано, до речі, у відповідній угоді. Не робиться так, як робить Путін, це не припинення вогню, це фікція. Те, що він робив з так званим великоднім перемир'ям або на дев'яте травня, все має бути забезпечено відповідно в угоді і прописано. Так, угода не панацея, Росія може її порушити, це все очевидно, але разом з тим має бути. Друге, чому йдеться про тридцять діб? Тому що за три доби зупинити по всій лінії фронту ефективно вогонь складно. Ну чому? Не тому, що хтось там не буде виконувати наказ, а тому, що все ж таки сторони ще один, одна навпроти одної, тому що комусь може здатися, що, наприклад, російські війська можуть готувати якусь провокацію, десь зайти в тил нашим позиціям, десь можуть діяти Д Р Г, десь розвідувальні групи і так далі. Тобто на це потрібен певний період часу для того, щоб тиша дійсно встановилась і для того, щоб, ну, скажімо так, звиклись з певним режимом, що це тиша, а не продовження бойових дій. Тому, звичайно, українські сили оборони будуть виконувати той наказ, який буде ухвалений Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, Ставкою Верховного головнокомандувача, командуванням Збройних сил України. Ну і, звичайно, робити все в той же час в режимі припинення вогню, щоб унеможливити будь-які ворожі провокації і бути готові відбити всі атаки, які ворог може проводити в порушення, порушуючи так званий режим перемир'я.
Коли ви говорите про те, що Росія готує плани там літнього свого наступу, це підтверджується там заявами і заявами ГУРу, на які посилається Financial Times, що Росія готується серйозно до наступу літнього, перекидає сили до ключових точок на полі бою. А чи є у Росії на це ресурси? Тому що ми з одного боку чуємо заяви про те, що вони готуються до наступу, з іншого ми бачимо, що вони, залучаючи там північно-корейських військових, мають деякі проблеми з особовим складом, мають проблеми з боєприпасами.
І, до речі, сигнал знову був від Північної Кореї про те, що вони готові додатково надсилати військових своїх і продовжувати в цьому напрямку працювати.
Об'єктивно, де тут, де тут правда про готовність і можливість Росії проводити якісь наступи, згадуючи про те, що і Покровськ вони начебто минулого року вже давно хотіли взяти, але нічого в них не виходить. Є ресурс у них, є сили, чи це теж блеф перед перемовинами, які, які Путін, які Путін теж вміє розігрувати?
Ви знаєте, все правда, тому що і ресурси ослаблені, але до наступу готуються. Питання ще в тому, що мова йде про наступ не на всій ділянці фронту, не з півночі по південь, де російські війська зможуть атакувати в однаковій мірі. Мова на сьогоднішній день іде про те, що Росія проводить наступальні дії, метою яких є спроба захоплення Донецької області. Якщо подивитися на ділянки наступу, то в переважній більшості це сьогодні Покровський і Лиманський напрямки. Ми бачимо Костянтинівка, активізація противника в цьому напрямку, зростання ударів кабами, застосування еф пі ві дронів і інших засобів. Покровський напрямок, де ворог не може захопити безпосередньо Покровськ, їм не вистачає сили, там дуже добре влаштована ділянка Сил оборони України, які проводять активну оборону, перебуває і на цьому напрямку, зокрема, і на інших. Ми знаємо, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, який часто виїздить на фронт і безпосередньо моніторить ситуацію, що відбувається. Тому там ситуація, вона складна, але все ж таки наші підрозділи роблять все для того, щоб ворог сам Покровськ не захопив. Але Росія концентрується на тому, щоб провести військово-пропагандистські і такі дійсно акції піару, я би сказав, такого, з точки зору того, щоб дійти до Дніпропетровської області, до адмінмежі і зафіксувати цей момент, що, дивіться, мовляв, війна може поширитися далі. Це використовується як елемент тиску, як елемент, в тому числі, спроб деморалізації українського суспільства і так далі. Ось на чому ворог концентрується. Тому вони зробили все для того, щоб зараз концентрувати свої зусилля на Донеччині, і там і будуть проводити літню наступальну кампанію. По решті частини фронту теж не, не просто, але ворог там буде більше зосереджуватись на тому, щоб завдавати ударів і пробувати виснажувати наші підрозділи.
Так, дійсно, на Сумському напрямку. На Сумському напрямку відбуваються атаки, і цей літній наступ, про який говориться, Зеленський сказав, що вже відбувається. Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець сил Т Р О, був з нами на прямому зв'язку.